Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду пекти чудову солодку випічку до чаю, яке називається венське печиво. Також на цей пиріг, на це печиво ще кажуть тертий пиріг і як хто називає. І я думаю, звичайно, у кожного свій рецепт. Я розкажу, як роблю я. Для цього нам потрібно вершкове масло або маргарин двісті п'ятдесят грамів. Потрібно ось таке м'яке розтоплене, але охолоджене, не тепле. Також я використаю пакетик ванільного цукру, пів чайної ложки солі. Чайна ложка розпушувача у мене це сода, тому я ще приготувала чайну ложку оцту, щоб погасити. Два яйця потрібно, двісті грам цукру. Ну і борошно нам потрібно п'ятсот п'ятдесят - п'ятсот сімдесят грамів, це вже в залежності, скільки візьме тісто. Також потрібно нам або джем, або повідло, або варення, і сюди можна використати любе, і яке наше улюблене. Я беру ось сливове. Також, якщо нема варення, можна використати і свіжі фрукти, це теж буде смачно. І так, у більшу ємність, де я буду замішувати тісто, я відправляю яйця, цукор, відправляю ванільний цукор. Звичайно, це за бажанням, можливо, хтось не любить, можна не додавати. Сіль. До розпушувача додаю оцет. Все гарненько погасила і теж відправляю, розмішую. Далі додаю маргарин. Він у мене розтоплений і охолоджений, тому що до теплого маргарину більше впитує борошно, а тоді не таке смачне буде наше печиво. Тому потрібно використати охолоджене. Ось так гарнесенько все розмішала і частинами поступово додаю борошно і замішую тісто. Далі замішую рукою, тісто вже стало густіше.
І ось тісто я вже замісила. Ось воно таке м'яке, не забите борошном, чудове тісто, але вже й не липне до рук. Далі я беру третину тіста, і мені потрібно його відправити в морозилку на хвилин п'ятнадцять-двадцять. І щоб воно швидше захололо і промерзло, я його ось так роблю пластикарчик. Воно так в тоншому вигляді скоріше замерзне. Відправляю в морозильну камеру. І ось поки та частина тіста відпочиває в морозилці, я застелила противень пергаментним папером для випічки, підготувала. А цю частину тіста я зараз рівномірно розподілю на весь противень. Тісто пісочне, послушне, м'яке, тому я ось так пальчиками подвігаю тісто і розрівнюю по противню, залишавши по краях, залишаю маленькі бортики. І ось тісто я розрівняла, на цьому етапі я вже включила духовку, ось зробила такі невисокі бортики. І далі я буду розрівнювати наше варення рівномірно по всій поверхні. Варення приблизно уходить триста грамів. Можна використати, я часто роблю на одну сторону одне варення, припустимо, повідло, яблучне, а тут сливове або смородинове дуже гарно підходить до цього пирога. Ось так рівномірно розподіляю. Ось так з варенням я справилась, далі дістаю тісто з морозилки. Наше тісто доволі гарно охололо, трошки підморозилось. І ось на таку крупну терку я буду натирати рівномірно наше тісто з холодильника по всій поверхні нашого пирога. І ось я натерла все охолоджене тісто, воно натирається чудово, як завжди, всю таку роботу я оставляю за кадром. Вам показую тільки основні моменти. Духовка до цього часу у мене розігрілась, і я відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. І ось мій пиріг готовий. Він випікався тридцять хвилин і дам можливість йому трошечки охолонути. Пиріг дуже чудово пахне, у мене на кухні чудовий аромат. Він уже і так красивий, але я ще трошечки присиплю його цукровою пудрою. Ось так, і можна вже нарізати. І ось я вже нарізала наш пиріг. Він чудовий, солодкий, зверху хрусткий, а всередині ніжний, м'який.
І сливове варення дуже покращило смак нашого пирога. Ще раз повторюсь, повідло або варення можна використати любе, яке нам смакує або яке в нас є вдома. Ось так смачно і нескладно можна приготувати венське печиво. Дуже смачно, готувати нескладно. І ось така красота. Залишайте свої відгуки, я обов'язково всім відповідаю. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Ну і також буду вдячна е, за ваші відгуки позитивні, за ваші прогляди. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!